Добрий день! Сьогодні ми розпочинаємо другу сесію двадцять двадцять чотири. Читаю умову першого номеру. У салоні пасажирського літака двадцять рядів, у кожному з яких розташовано по три крісла обабіч проходу. Реєструючи пасажира, електронна система навмання вибирає для нього посадкове місце. Яка ймовірність того, що першому зареєстрованому пасажиру дістанеться місце біля проходу? Дивимося на рисунок, бачимо, що там шість рядів по двадцять місць, шість множимо на двадцять буде сто двадцять. Біля проходу зліва і справа по двадцять місць, двадцять плюс двадцять це сорок. Значить, у нас буде сорок сто двадцятих. Значить, сто двадцять це всіх місць, сорок місць це ймовірність того, що першому зареєстрованому пасажиру дістанеться місце біля проходу, це сорок таких місць. сорок ділимо на всі місця, буде сорок сто двадцятих. Скорочуємо спочатку нулики викреслюємо, потім і вверху, і внизу ділимо на чотири, тому що за основним правилом існування дробу, якщо чисельник і знаменник дробу поділити або помножити на одне і те саме число, дріб не зміниться. Значить, тут ділимо на чотири, тут ділимо на чотири. В нас виходить одна третя. Ось наша відповідь. Переходимо до наступного. Дякую за увагу.